Відео по заправці ниток в оверлок Агат чотирьохниточний, який зараз на продажу. Поставили катушечки, заправив я ниточки у мачту. Починаємо заправляти нитки із нижнього петельника. В усіх оверлоках в останню чергу заправляються голки. Продіваємо ниточку в направник. Ось так. Ось так продіваємо. Поміж тарілочок, тут дві тарілочки, як зазвичай. Знизу коричневі тарілочки, вони керамічні, зверху залізні. Це не має ніякого значення. Проводимо ниточку поміж тарілочок. І ще один направник. Пропускаємо в отвір. Ось тут один направничок. Ні, давайте, мабуть, і зразу і будемо вести і верхній петельник. Так же само заправляємо цей направник, цей направник поміж тарілочок. Ну і це відео буде як відеоінструкція. Проводимо ось тут ось он, потім направничок. Технологічно нібито воно складно, хоча нічого складного немає. Тут у нас теж отвори є. Треба мати гарний пінцетик. Пінцет новий іде в комплекті. Ось так ми заправили. Ось цей направничок. Ну, звісно, треба бути уважним. Ось так. Тоді нічого складного. Там в петельнику є отвір. Ось петельник в саме нижнє положення ставимо. І можна під лапку туди виводити, в принципі. Все, верхній петельник заправлений. Переходимо до нижнього. Тяжкий десь кілограм 15, чугунний весь. Ну, зато впевнено стоїть на столі, не пригає, не стрибає.
І ось так воно виглядає знизу. Проводимо ось цей направник. В петельнику тут теж є отвір. Це я підставив брусочок, щоб припідняти його, трішки нахилити, щоб видніше було, що тут відбувається. Оця кришка, ось тут у неї така защолочка. Все відкривається тут. Це регулятор диференціальної подачі тканини. Ну, зараз не про нього. Кришка ця знімається при потребі. Виводимо цей петельник. І ось наша ниточка. Проводимо ниточку ось так. І нам потрібно потрапити у вушко петельника. Звідси не дуже зручно. Для цього я зробив, але воно і в оверлоках, ну, в нових теж є. Отакого плану проволочки. Ми просто беремо, просуваємо поміж петельника. І ось таким чином витягуємо його на цю сторону. От і все. Значить, дивіться, лапка піднімається ось так, вниз, голочки вверх і лапочка в сторону відводиться. Це у нас ось так. Зніму голкову пластину і покажу, як там воно під голковою пластиною. Нитки з голочок я витягую. Коли ви заправляєте нижній петельник, обов'язково витягуйте нитки. Обов'язково. Нитки потім вставите в самому кінці. Проділи ось ниточку в петельник сюди. Так.
Ось. Виводите ниточку так. Тут же голочки. А тут же ось відбійнички такі для голок стоять же ж. Куди голочки. І ось крючечок раз. І витягли ниточку на цю сторону. І все. Ниточки заправлені петельником. Голки в цей оверлок B27. 80-90, в залежності від того, з якими ви тканинами працюєте. Ну, джинси 90 бере. Я ж кажу, все треба враховувати, все треба передбачити і, будь ласка, ось так. B27 або DC27. Ставимо лапку, притискну, ставимо кришку. Так, ниточки зверху. І переходимо на голочки. Так же само беремо ниточки. В даному випадку червона ниточка, це у нас права голка, поміж тарілочок. І ось тут такий я направник із гвинтика зробив. Під нього так. Пропускаємо тут направник такий спільний. І світло нібито є, але ж темнувато. Проводимо ниточку ось так. Ось цей направничок. І відповідно права голка це у нас ось цей ось отвір. Ну, можете мені повірити, вони всі оверлоки складні в заправки нитки. Але треба це осилити. Потім беремо ось так. І під оцю ось направляючу планочку ось цю. Все. І так же само будемо робити із лівою голочкою. Так, поміж тарілочок дуже важливо.
Всі оверлоки, вони конструктивно відрізняються один від одного. Ну, наше завдання яке? Це кінцевий результат. Це оверлок практично новий. Він мав бути промисловим, зі столом, з отим усім ділом. Я його переробив під побутовий. Так, ось треба бути уважним. Бачите, ниточка. Просто мені написали глядачі, що треба зробити відео по заправці ниток. І заправляємо. Навіть краще лапку в сторону відсунути. Так. Тоді буде воно зручніше. Ця модель дуже чим гарна, мені подобаються ці моделі оверлоків, що в нього і ось ці чотири ниточки ось так виводимо. Що в нього транспорт на три ряда. Ставимо лапку і ось флажок піднімає, опускає лапку. Все, оверлочок у нас заправлений повністю. Ну, давайте прошиємо. Зараз через 10 хвилин виключать світло. Ну, точніше, електроенергію. Встигну щось вам показати. Піднімаю цю мачту, ну, я її опускав, ну, тоді ниточки сходять рівномірно, ніяких проблем не буде. Так, оверлочок у мене підключений. Комплектується ось таким світильником світлодіодним. В комплекті йде, дуже зручний. Підставляю тканинку ось таку, наприклад. Ось такий шов. Ага, що ми бачимо? Треба на голочках ось фіолетова. Це у нас ось вільно. Треба додати натягу нитки. Додається тут просто. Закрутили ось півоберта. Ну і тут давайте додамо. Таким чином прижимаєте тарілочку, тарілочка прижимає дужченько ниточку і таким чином додається натяг нитки.
Ну ще. Та я просто що знімав їх, бо ось трішки поробив отвори. Трішки, щоб легше заправляти. То трішки знімав, не встиг відрегулювати. Ну, good, good. Стрейчевий котон. Ну, ось таке кіно, друзі. Пишіть коментарі. А ось такий ось трикотажик, біфлекс. Тренировочний. Та лоточок я. Короче, далеченько вставати треба за ним. Ну, для біфлекса можна і послабити трішечки, бачите. Ну, це на всіх машинках, а як ви думали? І довжину стібка. Довжина стібка тут теж дуже просто. Тут ось у нас кнопочка є. Затискаємо. У мене в Ютубі на каналі Майстерня Віктора, там в мене є огляди, як регулювати. Ось тут ось поділки є. Ось поділки є. Це вибираємо 3, 4, 4 тут. І М це максимум, ну, дуже такий здоровий, ну, довжина стібка. І ось нажимаю. Ось на 3. На 3 провалилася кнопочка. Нажимаю і ось на менше поставлю. Або ось на 4. На 4 ставлю. І подивимося, який буде на 4 шов. Воно ж як щось легесеньке, то треба, щоб вже ж був шов такий мілкий. Дещо ось така ось тканинка, то тут ось тонюсінька така, то тут треба, щоб на 2,5, можливо. Якщо ви шиєте якусь тканину, є у вас ось відрізочок, сіли, налаштували А потім берете основний виріб і шиєте. Ну, ось бачите, на 4. Чорті що. Це ж я довжину стібка, чорті що. Для цього треба на 2. Кнопочку можна і так ось нажимати, натискати. Ось на 4. Ставлю на 2. Один пух полетів. Ось, будь ласка, вам шов. Ви знаєте, можна було б додати натягу і на нижній ось петельник. Отак. Зелена це у нас ось. А тут трішечки послабить. Різні тканини, різні, потребують різні налаштування. Не буває такого, що там взяли там оверлок через пошивальну і всі тканини підряд вона смаляча. Такого не буває. Надо ще було. Ну, таке, друзі, кіно. Пишіть коментарі, хто хоче придбати собі такий оверлок. 11 тисяч. Ось. Телефон я залишив в описі в мене під відео, там на головній сторінці є номер телефону. Ну, там же ж і Viber, і все на світі є. Такий оверлок Агат.